Вийшов Трамп з того трапа літака, війнуло йому в очі аеропортне це дуйка, розшевелило шевелюру, і раптом зрозумів, він сказав, що я думав, каже Трамп, думав, що я так легко припиню війну, повний провал. Виявилося, то набагато тяжче, як сказали би наші люди на Гуцульщині, тяжче. Думав, що я то все легко раз, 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 раз тим натиснув, а воно все виявляється тяжче, повний провал. Я просто бачу жовчні коментарі, я дуже люблю цим спостерігати, тому що вся трампофобія, чи як це сказати, трампоненависництво, воно мене дуже завжди потішає. Для мене, навпаки, це є дуже потішний, такий, я б сказав, навіть якийсь такий покемонно-потішний персонаж світової політики. Мені, мені дуже цікаво спостерігати, власне, не з позиції там підтримки, захоплення, я взагалі далекий від того. У мене, мене тої жилки, отого запоморочливого погляду закоханого, знаєте, такі, от, знаєте, ви наш там месія, в мене того нема, ніколи і не буде. Це в мене взагалі не в роду, в мене в роду більше, власне, <laughs> дисидентство і політв'язні. Ось, е, я без цієї нотки, а просто з чисто цікавим аналітичним зачудуванням я дивлюся за онлайн-трампізмом. Тому що Трамп являє собою ту онлайн-політику. От зараз я хочу то зробити. І весь світ дивиться, як він це хоче зробити. Робить. Щось не виходить, виходить. І каже, ну, не виходить. Думав, буде легше. Повний провал. Ну добре, будемо думати далі. І в цьому онлайн-політикуванні, в цьому онлайн-коментуванні себе і своїх власних дій, намірів і там успіхів чи не успіхів, воно прекрасно абсолютно все, бо воно мені є потішно і, за, і забавно якраз за цим спостерігати на тлі отої типажно-класичної геополітики, де ну, не дозволяють собі процесуальні коментарі, а тільки підсумкові, де не зациклюються на поточному процесу, не розкривають його, а якось так, знаєте, такими дежурними, прес-релізними відбиваються формулюваннями від всіх. А мені ця онлайн-політика, коли от хочу зробити, зараз давайте зробимо, всі вболівають, потім не вийшло, каже, капець, не вийшло. Воно все мені якраз тому живим таким віддає, бо воно дає можливість простежувати ось в онлайн режимі, простежувати всю динаміку, послідовність підходів, їхній крах, їхню, їхнє коригування, їхнє переорієнтування на якісь нові задачі і так далі. І воно мені набагато є цінніше, ніж оце щовечора добрий вечір, незламний народи, незламної країни, там, вільний народи і так далі. І якісь там, розумієте, успіхи, у нас успіхи. В який бінокль? До речі, маю бінокль, зараз подивимося. В який бінокль то видно? Цікаво, в якому ж то біноклі можна подивитись? Е, ліричний, ліричний відступ. Бінокль взявся від того, що в мене якось ще літом випадково виявив в себе на деревах біля будинку сову. І то мене дуже так якось воодушевило, тому що з дитинства в мене сова була дуже така містична, позитивна птаха. Я ніякі негативні конотації ніколи не пов'язував з совою, а завжди оту мудрість, оцю якусь таку, ну, совине все. І я собі такий, маю такий бінокль, що я собі її тепер по верховіттях шукаю і чую совенят. Ну, вже вони вже виросли, бо то десь було в липні, в серпні. І, і собі, і собі вишукую, то от вітам. Так от, власне кажучи, мені оцей трампізм весь мені в онлайні подобається більше. І ось мені е, е, якраз його пропозиція по війні є абсолютно зрозумілою. От я навіть сьогодні в телеграм-каналі, хто під Верденом, битва під Верденом, оце, оце є воно. Дякую і, і, і Оксані за те, що підказала. Оця битва під Верденом десятимісячна в Першій світовій війні, яка абсолютно є таким символом беззмістовної такої рубанини, різанини, ось це воно і є така, це є алегорія взагалі всіх воєн двадцять першого сторіччя, бо всі ті піррові війни мелять, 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 і, і звідки починали, ну, умовно, та, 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 все там і закінчується, то, от, власне кажучи, так, дякую вам за е, е, підказку. Ось е, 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 пропозиції Трампа, щоб закінчити теж цю тему без перескакувань, мені абсолютно зрозумілі в Телеграмі, підписуватись, до якого я теж запрошую, там я більше свої тексти публікую. Це написав якраз під заголовком «Трамп діло говорить». От він дав пропозицію.
Перестаньте купляти російську нафту. Європейцям сказав. Нашій мафії зеленій. Перестаньте качати російську нафту. Ну, бо то трохи, трохи дивненько виглядає, коли ви розумієте, тут ворог, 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 а качаємо як положено і заробляємо там е, по півмільярда в рік чи скільки, а Росії даємо заробляти шість мільярдів в рік. Но зато ми, щоб цінності в світі торжествували, у світі світ має показати свою, а самі качаємо російську нафту. Та? Тобто Трамп це каже. Значить, Трамп далі каже, а і, і, і Келлог каже, і абсолютно правий. А взагалі-то давно би вже війна зійшла на пси і втухла би. Якби всім світом лупанули по Китаю, як по основному спонсору війни, економічно. Введіть сто відсотків мита на весь Китай. Каже Трамп, я готовий. І нашим каже, оскільки у вас Китай другий торговельний партнер після Європи, оборот вісім мільярдів доларів, то чого би вам теж не ввести мита на Китай, який є спонсором війни, і ви теж про це говорите? Розумієте, оці всі запитання, вони ж не просто є на популізмі, бо він типу знає, що цього ніхто не зробить, і він типу тоді зможе сказати, що я типу казав, але ж вони не хочуть і вони же винні. Це не тільки та логіка, це, напевно, теж. Тому що е, е, нагод зістрибнути з української теми, під яку Трамп свою репутацію підвів, а це репутація залежний політик, діяч по своїй внутрішній натурі. Він давно би вже міг це зробити сотні раз. Зістрибнути і все. Як бачите, щось не робить цього. Так, власне кажучи, пропозиція шикарна. Перестаньте купляти російську нафту. Всім це каже. І ми не будемо. Лупимо всі разом сто відсотків тарифи по Китаю і всі, хто купляє російську нафту. От слабо вам в один день всім це зробити. Прекрасна пропозиція, прекрасний план. От безвідносно до того, що його висловлює такий всіма ненависний Трамп. Дональд там, Фредерікович, чи як він там. Ну, ну, прекрасна пропозиція. І все. І зразу видно, хуй з хуй, хто за що. Назвіть мені одну країну світу, а я завжди є м- таким неприхованим америк-, американофілом, Е, я за Америку у, у всіх геополітичних проявах, це є країна номер один. Е, президенти там міняються і будуть мінятися, а Америка буде великою завжди. І так було, є й буде. З ким Америка, ті всі вигравали. Всі війни припинялися тільки тому, що там Америка на чийсь бік зіграла. Ну, зокрема, перша і друга світова, нині вже згадувані. Ну, власне кажучи, і, і ця пропозиція є сильною. І це дійсно було би сильно. Ось, а що тепер виходить? Знайдеться сто причин, чому наші вилізуть і скажуть, ні, не вийде так, там, не, не, чому євро, європейці скажуть, що, знаєте, нам взагалі-то ліпше кожний місяць відстягувати на героїчний та незламний спротив народу на закапелках континенту, щоб там перехоплювати все, що падало на їхні дахи, черепиці і городи. Та все туди ми будемо, ми краще будемо там туди все, туди все, а тут ми будемо і компонентами торгувати, і всім, тому що, ну, якби ми, типу, про свою безпеку подбали. Ну, от яка країна в світі зможе і захоче, крім Америки, яка це зробить або не зробить, бо всі не зроблять, але закликає до того, дати лупнути сто відсотків, гепнути сто відсотків тарифів на весь Китай, на цю фабрику дешевого, на цю фабрику світу, фабрику дешевизни. Вона і в нас присутня, тому що, перепрошую, відкрий корпус Made in ю ей, ну наші ж, розумієте, наші ж постійно теж говорять, що в нас шістдесят відсотків там фронту забезпечується нашими там розробками, то все правильно, але ви вскрийте корпус всього, що робиться в нас, і що ви там знайдете? Яку запчастину? Ну, то зна-, зрозуміло, made in, ну так? Тому це теж таки дуже відносно, ну, комічно це виглядає, напомповувати себе, що ми, що ми? Ми хіба можемо корпус зверху приліпити? А зборка то все з чиїх компонентів. Ну. Ну, ось світ або лупне сильно по спонсорах війни, і вона піде на пси. Або буде сто причин, чому, ну, якби не сильно, то й вигідно, в тому числі, як скаже Трамп, і жертві, е, припиняти. Ось в цьому така патове лицемірство тої, тої ситуації. Тому що от я якось на ці питання, от довга війна, вічна війна, я на це дивлюся насправді з величезним жахом. Я розумію накрутку людей, які вже в горнилі війни і не мислять себе поза тим, Бо вже це увійшло в їхню кров, модель поведінки, вони вже навряд чи зможуть функціонувати в нормальних умовах, як би це так цинічно не звучало. Але, в принципі, якщо дивитися аналітично, об'єктивно, так як світ мав би дивитися, то якраз от в цьому і полягає наше лицемірне патове от в цій війні. Якраз в тому, що знайдеться у всіх сто причин, чому простіше відстягувати, давати заробляти, фінансувати, а не припиняти цю волинку, тому що включається дуже багато. Але ну, в одному з останніх інтерв'ю я якраз про це два слова теж сказав. На Ютубі можна подивитися там в архівах відео, то десь останнє чи передостаннє відео. Якраз, розумієте, довгі війни тим є дуже підступні, що вони стають системоутворювальним чинником, системоутворювальним фактором. Вони так глибоко заходять в всі системи, і коли під війну підтягуються всі інституції, то вже без неї жити не можна. Ну, цілі, цілі сегменти суспільства вже е, ну, от, завтрашнього дня, умовно кажучи, мирного, ну, просто опиняться отак от. Ну, і вже я не, не, не кажу про потоки, які завжди зростають саме з війною і за рахунок війни. Тому це дуже є невигідно тяжке питання для аналізу, але воно є однозначне. Війна завжди є драйвером багатьох речей. І вона багато що розвиває, вона багато що пробуджує, вона багато що активізовує. І тому вона є охренітельно небезпечна. Тому що вона пізніше входить, от, знаєте, в частину активного життя. Вона стає невід'ємним компонентом і елементом активностей, пасіонарності, отої активної життєдіяльності. І це є катастрофічно, тому що тоді вже без війни, без обертів війни, без мислення війни, без самопосвяти війни, без пріоритетності війни над усім, що є набагато важливіше, таке як людина, людське життя, людська свобода, людська слабкість, мистецтво, культура та інше, що так, знаєте, принишкло зразу з війною, будь-якою, будь-де, на будь-якій планеті Землі. Ось воно і тому є дуже небезпечне, бо воно за собою затіняє абсолютно все. Ось, власне кажучи, питання, яке я так сьогодні сформулював у підписі до нашого стріму, навіщо припиняти? Як воно, ви помітили, воно не має знаку запитання. Це не є запитання, навіщо припиняти? Це є ствердження, навіщо припиняти? Це не є запитальне речення. От, власне, навіщо припиняти, на це вже зараз мають дати відповідь усі. Бо е, Трамп говорить діло.
Він дає рецептуру, і він сам готовий під це підв'язатися. І це час Ікс всім задекларувати, чи дійсно припинення війни під якісь там далі гарантії безпеки, воно є пріоритетом, чи ми все ж таки погодилися посилювати прикордонне П П О Польщі литовськими літачками, перекидати сюди, там, щоб тут збивалося, нам напакувати зараз купу зброї, розумієте? От що таке довга війна? От коли в тебе на двадцять шостий рік уже заплановане промислове виробництво Сапсана і Фламінго, як сьогодні я читаю в новинах, то яке там припинення? Яке може бути тоді припинення війни, якщо в тебе на двадцять шостий рік заплановане промислове виробництво? Що, його зараз горнути? І так, і так скаже вся ота збройно заточена частина і економіки, і державного істеблішменту, і, і вояцтва, і, і всього, всього, всього. Розумієте? Коли все вже втягнуто в ту махіну, маховик війни, її вже якби й самим не сильно то цікаво припиняти, тому що запустились процеси. Процеси дуже об'ємні, процеси дуже затратні і масштабні. Ну і, власне кажучи, небезпека довгих воєн саме в цьому полягає. І щоб закінчити цю тему, буду далі собі йти по ваших репліках та запитаннях. Розумієте, я десь теж надибав сьогодні ввечері спостережливих всяких фото, та? Ну, це, от, це буде третя моя репліка до, до, до фото, яких я виспостеріг в мережі. Отака картинка, це карикатура, картинка, така, така, такий малюнок, де їде от, там, якийсь там танк чи щось. Люди ви, вилаштувані як дорога, по них їде. Проїхало половину, ті, що позаду, все розтрощене, все в крові, розумієте, і такий напис. Невже це все було намарно? Значить, має їхати далі. Ну, тобто, це є логіка якраз отих точок неповернень. Кожна війна має цю антибіфуркацію, таку біфуркацію, але з, з анти. Кожна війна має цю точку неповернення, коли кожний скаже, ну невже то було марно, щоб зараз зупиняти? І це буде перемагати, тому що це лежить в площині емоційно, гостро, вразливого, дуже ірраціонального сприйняття. І кожен скаже, звичайно так, ну невже ж то стільки жертв є, щоб що? Щоб це так все було? Ні. Тоді давайте проїдемося тоді по другій половині. Оце така логіка. Це є дуже важкі для обговорення в суспільствах, в суспільствах покладених якраз рядочком.
Е, бо тут вже ірраціональне повністю перемагає, розумієте? І завжди буде ця опція, невже та перша розтрошена половина буде марною, воно буде переважати над ідеєю, то може зберегти наступну половину, щоб і там не було розтрощено. Ну, от, власне кажучи, і вся карикатура. От карикатурність сучасного світу, світу нерозрішувальної війни, куди ми швидше, я так бачу, якби скочуємося, сповзаємо, вклигуємо. Ось вона є, е, ну, це є, ну, це абсолютно е, апокаліптично, тому що, тому що будь-яка зупинка трампівська чи якась там аля під гарантії безпеки, які нікому не влаштують, або під якісь умови, які, звичайно, нікому не сподобаються, а на, ну, на тих умовах, що сподобаються, не буде ніколи. Ну, тобто, це завжди переважить, і завжди переважить критика, і, і завжди стріли будуть летіти м, туди, звідки лунають раціональні заклики, чи думки, чи просто, ну, там, розмислення, е, якось подумати не стільки про марність, що було до, скільки про цінність всього, що лишилося, і все, що попереду. Що важливіше, те втрачене, згублене, ну, зі знаком страшної скорботи і трагедії, чи цінність всього, що заживе, чи, чи цінність всього, що залишиться попереду і що буде попереду. Ось це є речі на дуже оціночні судження. Тут раціо буде завжди програвати. Ось ми саме туди зайшли. Зайшли, коли, коли буде і то працювати, і то. І, і думка, що треба зберегти більше ціною меншого, і думка, що не можна це робити, тому що те, ці всі втрати не можуть бути марні. І це є повний тупик. Ну, тобто тут не буде ніколи правих і неправих. Тут може відбутися лише оце таке третє історичне рішення, яке просто перед носом поставить заслін кожному і якби поставить перед фактом. От, ну, напевно, лишається уповати більше саме на це.